Да, професор, доктор філософських наук, гуманітарій до мозку кісток, як то кажуть. І ти заходиш на військову службу, причому я зайшла на військову службу солдатом, звичайним солдатом. Як я кажу, мені ніде не тисло, не давило мої наукові звання і мої наукові ступені. Я заходила з чітким розумінням, що я вже в армії, я маю робити те, що повинна, і я буду це робити.
Віта Титаренко, позивний Нота, офіцерка Збройних сил України, професорка, докторка філософських наук, релігієзнавиця. Разом із чоловіком Олексієм стала на захист України в перші дні повномасштабної війни. Пройшла шлях від солдатки до офіцерки. Працювала діловодкою, була залучена до цивільно-військового співробітництва, допомагала бійцям долати стрес на нулі. За час служби втратила найдорожчих людей – чоловіка та брата. Нині Віта розпочинає новий етап своєї діяльності. У складі команди Офісу президента України керуватиме проєктами в галузі культури, історії та релігії.